Вам усе життя казали: добре навчайся, знайди стабільну роботу, відкладай гроші, і тоді ти будеш успішним. Але правда в тому, що ці правила майже нікого не зробили по-справжньому багатим. Реальна гра з грошима влаштована інакше, і лише сотні знають її приховані закони. Це правила, які відділяють людей, що постійно живуть від зарплати до зарплати, від тих, хто створює цілі статки. Сьогодні ви почуєте про принципи, яких не вчать у школах і про які мовчать на роботі. І якщо ви додивитеся це відео до кінця, то дізнаєтеся секрет, який переверне ваше розуміння грошей і змусить по-іншому подивитися на фінансову свободу. Вивчайте особисті фінанси і навчайте цьому своїх дітей. Хоча це доволі очевидна порада, вона все ж має велике значення. Основа будь-якого збагачення – заощадження великої частини вашого заробітку та вкладення грошей у прибуткові інвестиції. А щоб зробити все правильно, потрібно спершу уважно це дослідити. Роберт Кійосакі каже, важливо не те, скільки грошей ви заробляєте, важливо, скільки грошей ви відкладаєте. Ви маєте скорочувати свої витрати в міру зростання доходу й інвестувати різницю в активи, а не в пасиви. Хоча його визначення активів і пасивів, можливо, не зовсім збігається з загальноприйнятими бухгалтерськими принципами, вони зрозумілі і практичні. Тому ще раз запам'ятаймо: активи кладуть гроші у вашу кишеню, а пасиви забирають їх із неї. Роберт Кійосакі радить вивчати можливості зменшення податків, розуміти правила бухгалтерського обліку та опановувати навички заощаджень. Більше того, він говорить про важливість передачі цих знань і навичок вашим дітям якомога раніше. Розвивайте широкий і цінний набір навичок. У капіталістичному суспільстві наявність практичних і затребуваних на ринку навичок є ключем для заробляння грошей. Якщо ви можете дати відчутну цінність, за яку люди готові платити, ви завжди зможете себе забезпечити. Кійосакі радить навчитися управляти грошима, про що я вже раніше детальніше розповів, керувати командами, створювати системи будь-якого типу та характеру, а також навчитися продавати. Більше того, Роберт пропонує людям виробити звичку продовжувати навчатися протягом усієї кар'єри, щоб ніколи не застоюватися. Він стверджує, що люди можуть найефективніше розвивати себе тоді, коли вони неупереджено ставляться до подій, вчаться на власних помилках і постійно вдосконалюються. Знайдіть вартісну інвестицію. Вкладати власні кошти туди, звідки ви зможете отримати прибуток – це, звичайно, чудова ідея. Але що робити, якщо цих коштів немає, а стати на шлях багатства хочеться вже зараз? У Кійосакі є рішення й для такої проблеми.
Перший крок – навчитися залучати гроші. Почніть із пошуку активу, який приноситиме фінанси у вашу кишеню. Наприклад, Кійосакі починав з однокімнатної квартири за 18 тисяч доларів, яку він придбав завдяки людині, що надала йому фінансування. Потім він, звісно, здавав її в оренду. Хоча подібна угода може виявитися занадто дорогою в сучасних реаліях для більшості глядачів, ця концепція цілком може застосовуватися й до інших активів, не лише до нерухомості. Спершу заплатіть собі. Складання бюджету – це не лише оплата рахунків. Йдеться також про те, щоб спершу заплатити собі, регулярно відкладаючи гроші. Коли ми з Кім тільки одружилися, ми взяли на себе зобов'язання включити інвестиції у свій бюджет, писав Кійосакі. Кожного місяця ми записували собі в колонку витрат гроші, необхідні для заощаджень і купівлі активів, які забезпечували б нам грошовий потік. Це приклад витрат, які зробили нас багатими. Завжди запитуйте себе, як я можу собі це дозволити. Я часто чую, як люди говорять, що чогось хочуть, а потім додають «я не можу собі цього дозволити». Просто промовивши ці слова, ви у 100 разів ускладнюєте досягнення мети. Дивіться, відомий факт, щоб отримати результат, потрібно діяти. Але заявивши, що не можете собі щось дозволити, ви створюєте додатковий крок, який буде не так вже й легко подолати. Замість того, щоб витрачати свій час на вигадування причин, чому ви не можете чогось досягти або чимось заволодіти, витратьте його розумно. Дізнайтеся, як ви можете це зробити. Працюйте в команді. Щоб досягти успіху, вам потрібна підтримка, особливо коли йдеться про бізнес та інвестування. Гроші важливі для успіху, але це лише його частина, каже Роберт. Є ще й люди, які допомагають справі стати успішними. Кійосакі підкреслює, що його багатий тато називав бізнес і інвестування командними видами спорту. Тому причина, чому наймані працівники та самозайняті люди часто програють власникам бізнесу та інвесторам, полягає в тому, що вони є окремими гравцями, які грають проти цілої команди. Майте план на випадок непередбачуваних обставин. У разі втрати роботи, зменшення доходу, невідкладної медичної допомоги або іншої непередбачуваної ситуації важливо мати план дій і грошові резерви для покриття витрат, говорить Роберт. Невдачі часто вибивають нас із колії, бо вони несподівані і можуть викликати сильні емоції. А коли емоції зростають, розум слабшає, каже Кійосакі. Я намагаюся зробити крок назад, заспокоїти свої емоції і запитати себе, у чому тут урок? Чому я можу навчитися з цього? Як я можу бути краще підготовленим у майбутньому?
Вчіться на своїх помилках. Коли Кійосакі працював у компанії Xerox, він хотів навчитися бути кращим продавцем. Роберт став волонтером благодійної організації і здійснював холодні дзвінки з проханням про пожертви. Парадоксально, але чим більше я зазнавав невдач як волонтер і вчився на цих помилках, тим успішнішим я ставав як продавець, розповідав Роберт. Зрештою, успішні люди – це ті, хто практикується, практикується і ще раз практикується, а також зазнає невдач і ще раз зазнає невдач і у підсумку досягає успіху. Керуйте своїми емоціями щодо грошей. Це не зовсім типова і практична порада, про які ми сьогодні говоримо, але, на думку Кійосакі, емоційна складова відіграє важливу роль у побудові фінансового успіху. Роберт каже, що гроші – надзвичайно емоційна проблема для багатьох людей, і нам усім, ймовірно, було б корисно зрозуміти, чому вони змушують нас відчувати те, що ми відчуваємо. Люди часто дозволяють своїм емоціям саботувати їхні фінанси або дозволяють грошам негативно впливати на їхній емоційний стан. У людини може бути страх перед інвестуванням, невпевненість у роботі або потреба в найновіших і чудових гаджетах. Відчували щось із цього у себе? Якщо так, то Кійосакі закликає зустрітися віч-навіч зі своїми страхами, цинізмом, лінню, шкідливими звичками та зарозумілістю, коли йдеться про гроші. Не дозволяйте фінансам заволодіти вашими емоціями, приймайте рішення холоднокровно, обдумавши кожен крок і ризик. Йдіть до кінця. Як слушно зазначав Наполеон Гіл у книзі «Думай і багатій», невдача та поразка – це не більше, ніж помилка в плануванні. Не намагайтеся вгадати, що робитимуть або не робитимуть інші люди чи ринки. Створіть свій план і потім працюйте за ним, доки не досягнете успіху. Якщо ви хочете спробувати інвестувати, намагайтеся робити це до переможного кінця, але не скорочуйте процес навчання. Якщо щось піде не за планом, усуньте збій і спробуйте знову. Навчайте інших. Один з найкращих способів оволодіти чимось – це навчити цьому інших людей. Коли ви вирішите, що освоїли управління капіталом, фінансами та інші знання, пов'язані з грошима, перевірте, чи зможете провести когось ще через цей процес. Ви не лише допоможете іншим досягти успіху, але й отримаєте ще цінніші уроки для себе. До того ж, у процесі навчання ви самі обов'язково здобудете нові корисні знання. Наступні дві поради дадуть вам ще більше мотивації на дії, вони, до речі, досить нетипові. А поки нагадаю про важливість вашої підтримки. Просто поставте лайк на ролик. Це змотивує мене прискорити вихід нових та корисних відео. Дякую за увагу.
Будьте готові до всього. Люди, що загрузли в безгрошів'ї, зазвичай депресивні або навпаки, створюють ілюзію веселих марнотратників часу. Якщо ви стоїте на межі бідності або вже в ній, потрібно взяти себе в руки і сказати: «Я виберуся, якщо потрібно, піду робити будь-яку роботу». Людина, яка хоче змінити ситуацію, не боятиметься робити все можливе, щоб покращити своє становище. Коли ви налаштовуєте себе на вирішення проблеми, зміни не змушують себе довго чекати. З'являється новий проект, вас підвищують на посаді або збільшують оклад. Ви починаєте розширення, а це створює хвилю для покращення життя. Думайте про себе як про бізнес. Ця порада мені здалася надзвичайно цікавою, тому рекомендую звернути на неї максимум уваги. Отже, можливо, ви вже є власником бізнесу, навіть не підозрюючи про це. У вашої компанії під назвою «Ти» є всі види активів і пасивів, як фізичні, так і фінансові. І немає нічого важливішого за те, як ви керуєте бізнесом під назвою «Ти». Уявіть, що ви висококласний актив, який повинен чітко розуміти свої фінанси. Розберіться, чи використовуєте ви правильні методи інвестування та стратегії вкладення грошей. Чи прагнете ви до стабільної прибутковості, що вивчаєте і навіть як відпочиваєте. Почніть ставитися до себе таким чином, і ви здивуєтеся, як ваше фінансове становище почне змінюватися. Бажаю вам неймовірних успіхів. Напишіть у коментарях, яка зарплата у вас на даний час та яку б ви хотіли отримувати, до прикладу, вже через рік. Давайте поділимося один з одним мотивацією на зміни. Це канал «Нотатки Мільйонера». Ти станеш багатшим.